Дев'ятеро людей постраждали через нічну атаку безпілотниками по Одещині. Серед травмованих четверо дітей, двом з яких ще навіть не виповнився рік. Внаслідок падіння уламків постраждали щонайменше 58 квартир в 22 будинках. На місці побували наші кореспонденти. Ось так виглядає квартира Олександра. Вночі від удару уламками шахеда вона спалахнула. Зараз тут не лишилося нічого вцілілого. Вся техніка, меблі, речі поплавлені або потрощені. Олександр, почувши перші вибухи, пішов до батьків, які живуть на першому поверсі навпроти. І саме це рішення врятувало його. Якби він на момент удару лишився тут, шансів вижити не було б.
Вже перший бах був десь біля другої ночі. Я швиденько накинув куртку, так досі в піжамі ходжу. Накинув куртку і пішов до батьків. Боляче, дивлячись на це все. На вулиці було трохи спокійніше.
Що тепер з цим всім робити?
Не знаю.
Кілька років тому Олександр зробив у квартирі сучасний ремонт. Каже, витратив грошей стільки, що можна було придбати квартиру у новобудові. І ось так за одну ніч все знищив російський обстріл. Сильно постраждала і квартира батьків Олександра. Металеві двері на вході вибухом деформувало, наче паперові. Батька Олександра завалило. Він навіть втратив свідомість. На місці його привела до тями дружина.
То я його єле відкачала. Я думала, що він не живий. Він навіть в шокі, він навіть питає мене, а що случилося? А що зі мною? Що случилося? І я говорю, вставай, я почала його трясти, а він ніяк. Пішла його тако, почала трясти, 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 трясти. Подимайся, подимайся. І він трошки вже як, трошки почав вже цей, а що зі мною, а що случилося? Я говорю, подимайся, я не можу, мене рука болить, почав кричати, нога болить. Я говорю, давай подимайся помаленьку.
Оговтатися від ночі Катерині допомогли психологи, але жінка досі приймає заспокійливе, адже щоразу, дивлячись на масштаби руйнувань, починає плакати.
Давали мені успокоїтельні, я так приймала, ну так якби трошки так би вже легше. Ну, зараз трошки знову вже розстроїлася, зараз буду знову приймати успокоїтельні.
Внаслідок обстрілу постраждали дев'ятеро людей, серед них і діти, двоє дорослих у стані середньої важкості.
Це пацієнт 90-го року народження та пацієнт 53-го року народження. У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма. На зараз стан їхній середньої важкості. Все необхідне було зроблено. На теперішній час стан їх задовільний. Планується оперативне лікування.
Цієї ночі росіяни атакували Одещину безпілотниками. 7 шахедів збили над нашою областю.
Це наслідки падіння уламків, через те, що ці об'єкти знищуються в повітрі. На жаль, уникнути подібних наслідків фактично неможливо. Тому що ворога не хвилює, що це відбувається на територію мирного міста. І він використовує це, незважаючи на можливі наслідки для цивільної інфраструктури і для цивільних. Для тих людей, яких вони в своїй пропаганді нібито збиралися захищати, звільняти, але це типове обличчя руського міра, коли їх хвилює лише знищення української цивільної інфраструктури.
Після нічної атаки росіяни запускали над Одесою ще й розвідувальні дрони. Це, зокрема, може свідчити про те, що ворог готує чергову атаку на місто. Тож у випадку тривоги прямуйте в укриття. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, 7 канал.